Війна, вона поза гендером. Війна не поділяє справу на чоловічу та жіночу. Наразі в Україні несуть службу більше 40 тисяч жінок. Всі вони не покинули батьківщину, хіба що залишили свої сім'ї, аби їх рідні жили у вільній країні. Одна з таких – криворіжанка Ольга, молодший сержант 129-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Вона мати, вона дочка, вона сестра, вона дружина. Але як і 18 років тому, так і 24 лютого 2022 року вона присягнула на вірність українському народу. Як виховала та підтримує собі сили духу, та що обирає військова сім'ю чи службу, дізнаємося у цьому випуску. Мені саме цікаво, як ви прийшли. Я так розумію, що перша така дійсно військова ваша служба була у полку Дніпро-1, так?
Дніпро-1, да, я була інструктором з фізичної підготовки по бойовій підготовці.
Угу.
Я проводила стрільби, фізичне заняття, статті.
Як ви туди потрапили?
І потрапила, я прийшла, це дуже цікава історія, у 2018 році з патрульною, я прослужила 3 роки до того в Дніпропетровській патрульній поліції, і я захотіла чогось більше, щоб принести користь моїй державі.
Да. Угу.
Ну, да, як та більше, да.
Ну, тоді вже йшла, скажімо так, війна, тому...
Да. І я хотіла прийняти участь реально у бойових діях, ну, показати свій характер, чого я стою, принести якусь більш таку користь державі, щоб вона ощущалася вже не на такому рівні, що, ну, как би, в Дніпропетровському рівні, да, вже національному, да, що, как би, хоч ти і по-друге, це доказати, що жінка може нести службу на рівні чоловіка.
Угу. Не на місцевому, а вже на більш національному, скажімо так. Так.
Ну, от як от все життя мені хотілося чогось добиватися. От як я стала чемпіонкою України, там 42 кілометри, 195 метрів.
Угу.
Потім, коли я закінчила професійний спорт, мені хотілося по службі чогось добитися.
Угу.
І я вважала прийти в полк Дніпро-1, щоб коли я там стану, дай Бог, якимось руководителем, на руководящу посаду буду займати там, в поліції чи в військовій службі, щоб мене чоловіки поважали, що я пройшла увесь шлях.
Угу. Мені цікаво, де ви були у гарячих точках. Взагалі, чи були якісь, можливо, обстріли біля вас, як переживали? Розкажіть.
Ну, у Бахмуті, коли я служила у 2018 році, там були обстріли, ну, там, з гранатометів.
Тобто ви готували бійців, так?
Так, да, підготовкою, да, займалася бойовою Професійною підготовкою, проводила стрільби, ми займалися зборкою, розборкою, вивчали частини автомата, пістолету, здавали от ці ТТХ, як устранити неполадки, там, коли трапляється, щоб різко там поправити, коли стрільба, там затримка при стрільбі.
Підготовкою займалися їх?
Це все устранити швидко. Я цим всім займалася. Я как бы скажу, що я завжди бійцям казала, що це ви займаєтеся не для мене, там, не для здачі заліків, а ви в першу чергу займаєтеся для себе. Навіть не військова людина може для себе пройти якісь курси. Наш час показав, що це може бути потрібно. Для себе там оказання швидкої домедичної підготовки, там, як поводитися зі зброєю, зборка, розборка, з чого складаються частини там, пістолета, автомата. Ну, в наш час це може навіть, ну, допомогти.
Ну, цивільній навіть людині це може так.
І от, да, це навіть цивільні, да. Я це все казала, що бійці реально вони зрозуміли, що, ну, іноді було відношення таке, що та, ну, так, я потім зроблю, я потім ще це все вивчу. Там. А потім вони зрозуміли, що ні, це потрібно мені. І от, ну, как би кожна людина може поставити собі за ціль прожити це життя не дарма, бути в добрій фізичній підготовці, бути здоровою людиною, не хворіти, задуматися на більші роки уперед, там, на 10, на 20, коли йому буде вже там 40-50, от мені, кстати, через 6 днів буде 40 років виповнитися. Мені ну, багато людей не дають цих.
Так, я б теж не дала.
Дякую. Це тому, що я займалася усе життя, я працювала все життя. Я утром в 4 ранку там вставала, щоб потренуватися, ну, большую тренування зробити, там 2 часа, там темно, чи дощ, чи сніг. Мені це, ну, хотілося, у мене таке було, ну, виховання, таке бажання. Я, ну, как би бажаю всім людям займатися фізичною підготовкою, що буде, ну, як на краще на фізичному, психологічному рівні і буде допомагати їм у роботі, у службі. Перші дні війни я виходжу там на вулицю і дивлюся, що люди уїжджають, збирають речі в машини. Я думала, що це якась нереальність. Думаю, куди вони біжуть? Потім я зрозуміла, що це війна вже почалась. Я побігла зразу в військкомат. Мені два рази мене відправляли, сказали: "Дівчина, тут є кому служити. Ви бачите, скільки чоловіків прийшли". Це, кстати, дуже дякую, що наші чоловіки ну, как бы не остались, не уїхали многі, а залишилися.
Так, і не побоялися, і пішли, так.
Да, і не побоялися і пішли, багато віддали життя за нашу батьківщину. І мій двоюродний брат також 18 марта 2022 році помер, був артилеристом, да, у Донецьку.
Я побігла, мені не хотіли брати. Я тоді побігла у тероборону, у мене було бажання не сидіти вдома, не чекати, поки щось трапиться.
Хоча вже маленька дитина, так?
Да, в 4 роки в мене є донька, та тоді їй було 3.
4 роки.
3, да.
3 взагалі. Угу.
Я побігла тоді в тероборону і натрапила на самих головних військових 129-ї тероборони.
Угу.
Це був Сіньковський Юрій,
Угу.
то і начальник штабу Алєксєєв, наш співробітник 129-ї бригади.
Угу. Угу.
Я потрапила якраз на них і сказала, забігла, говорю, я хочу служити, я інструктор по підготовці, я буду вчити людей, як стріляти, проводити зборку, розборку, устраняти неполадки.
Угу. Угу.
А вони мені одразу кажуть, ви поїдете в бойові точки от завтра, ви поїдете в аеропорт, захищати аеропорт, а там, де, да.
Угу. Угу. Чи готові ви, так?
І ви готові завтра? Я говорю, звісно, готова, готова, які питання. І все, отак от мене взяли. Я пішла, оформилася в військкомат і зачислилася в ряди 129-ї бригади, що дуже велике дякую, що повірили в мене і взяли, ну, нести службу в цій бригаді.
Угу.
Я поїхала в аеропорт, там пробула 3 неділі. І от за ці 3 неділі, ну, це дуже важкі були, це початок війни, ну, такі важкі психологічно, навіть не фізично. От, кстати, от у таких бійців, як охрана там, лиц перших государств, там, в основному це підготовка на психологічному стані, чи готов там бієць віддати своє життя к екстремальним ситуаціям, не фізично навіть, а в першу чергу це психологічна підготовка,
Угу. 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 Угу.
психічна витривалість. Ми там стояли, несли службу, я була одна дівчина, всі були чоловіки. Окрім, я, кстати, зустріла свого бившого командира, командира роти Кривбас, він теж там був головний, у нас був зведений загін.
Угу. Угу.
І несла службу з ним командир взводу Ядвига. Я вже не пам'ятаю, як ім'я отчество, на жаль.
Угу.
От ми були вдвоєм, вона і я, і всі чоловіки.
Угу. Угу.
Я їм там проводила зарядку, ми на кулаках, віджималася, ну якось відволіктись зранку там.
Слухай. Угу.
Провели зарядку, зборку, розборку, як стойки зі стрільби, все це, як заряджати, розряджати.
Угу.
Тому що, ну, багато людей вони не мали діла зовсім з військовою справою.
Угу.
І 10 марта почалися обстріли, от іменно прильоти ракет.
Угу.
І на той момент, якраз хто була віддихає, вихідна сміна, ми біжали всі в укриття, остальні на бойових позиціях.
Угу. Угу.
І от ми добігали до вот этих бомбоубіжищ, бомбосховищ.
Угу.
І якраз я добіжала до бомбосховища, стала там на першу ступеньку, і тут був прильот 20 метрів від мене.
Угу. Нічого собі.
Так, да, ну аж я вам скажу, що аж земля підпригнула. Таке чувство незабуваєме на все життя.
Угу.
І ти стоїш і думаєш, куди ж далі прилетить. Тут прилетіла слідуща ракета, где-то метрів 100. Ну, вот это було два прильоти на той день.
Угу.
І от мені просто повезло, що у нас там мішки загороджували вхід в бомбосховища, і стояв КрАЗ великий. Тобто осколки до мене не долетіли. Да, це те, що, да, как бы, мені повезло, как бы, друге день народження.
Як ви з цим, скажімо так, боретесь, як оговтуєте себе, ось, берете в руки?
Ну, я собі представляю, от, ну, как это, отрешаюсь трошки від реальності, ну, я собі беру установку, що как бы, от, якщо погана реальність, що, представляю собі, що я в якомусь знімаюся фільмі, і що я можу завжди вийти з кадру.
Угу.
Да, щоб покинути цю реальність, що все наладиться, що може швидко все наладиться, я можу вийти з кадру, і все буде по-іншому.
Нічого. Угу.
Воно так і є у нас в житті. Буває, от мені один чоловік сказав,
А це де вас навчили? Це якийсь психологічний прийом, чи це ви сам?
ні, це я сам, ні, я сама собі це от придумала, как бы, вихід, да, щоб психіка віддихала, да, віддихала, тому що завжди в стресі це неможливо жити.
Тобто, аби психіці було легше? Угу.
Люба людина, ну, не витримає довго.
Скажіть, будь ласка, ми з вами ще обговорювали те, що ви казали, що жінки, вони інколи дійсно витриваліші, і ніхто не очікував, що від жінок, так, що під час війни стільки буде військових жінок. І мені цікаво взагалі відношення, це я питаюсь усіх військових жінок, тому що часто буває таке, що чоловіки не приймають до уваги якесь, знаєте, судження жінок. Тобто вони їх сприймають, що жінка, вона повинна там берегти вогнище у домі, так, що вона повинна сидіти з дітьми, а військова справа – це більше чоловіче таке діло. Ось чи стикалися ви з таким, що от, та, ти жінка, що ти тут розумієш, так?
Стикалась, да, так, конечно, стикалася, коли ще служила в міліції, я працювала в інкасації тілоохоронцем в Державній службі охорони міста Дніпро, військовій адміністрації.
Розкажіть.
Охороняла я тоді ще на той момент Олександра Вілкула, то нам таку честь надали.
Угу.
Це, кстати, моя подруга мене привела у тілоохоронця, вона була майстром спорту з тайського боксу.
Угу. Тобто не часто зустрінеш жінок-тілоохоронців.
Міжнародного класу, да.
Угу.
І от був тоді експеримент у Дніпровській області жінок залучати до охорони.
Угу.
І от ми перші жінки, які стали тілоохоронцями, несли службу в військовій обладміністрації міста Дніпро. От, Я тоді що-то там охороняла і столкнулася, коли була в інкасації, що мені один хлопець сказав, що ну, я кажу, типу, що тілоохоронець, звісно, чоловік, він мені каже, що ліпше несе службу.
Угу.
І я, звісно, йому швидко донесла, да, що да, обурила, звісно.
Донесла, що це не так. Вас це обурило, так?
Він вибачився, що це неправильно було з його боку. Жінка йде на рівні з чоловіком. Це як би вже у нас гендерна рівність, тому як і чоловік може ти там залишитися з дитиною у декреті, а жінка може більш добитися в професійній справі, військова чи це більш жіноча професія.
Угу.
Зараз такого немає, що там тільки жінка і все. Це такі якісь недалекі люди, які там ще в 18-му році залишилися как би в такому стані, що це жінка, це так, для дітей. Ні, от у нас, якщо посмотреть, продивитися історію, є навіть генерали жінки. Це, кстати, ну, моя друга мрія добитися чогось у військовій, стати генералом, да, добитися у військовій справі, ну, залишити свій слід і, ну, щоб мною мої правнуки, вони гордилися і поважали з усмішкою.
Угу. Ну, ні, вони хочете стати генеральшею, скажімо так.
Вони потім вспоминали, щоб у них була така,
У вас такі чоловічі амбіції. Ну, я розумію, що зараз не можна ділити жіноче, чоловіче, але ж, знаєте, ну, все ж таки залишається таке, що для мене жінка, вона більш тендітна, вона більш така емоційна, а чоловіки більш такі, знаєте, стійкі, скажімо так. Але ж я зараз розумію, і ось в ході програми там зустрічаю жінок військових і веду з ними діалоги, я розумію, що інколи жінки дійсно і емоційно витриваліші, і взагалі витриваліші.
це доказано наука, і іноді більше мене смікалка працює, і коли треба, треба промовчати, більш умом відлічається, как би, може, де треба змовчати, де треба надавити.
Вас трішки зупинила, я так розумію, вагітність, так?
Да, вагітність, дитина, да.
Тобто, якщо не вагітність, не дитина, ну, тобто тут, бачите, все ж таки теж перемогла більш жіноча така сторона, так?
Да, я зрозуміла, що це на цей момент це мій долг побути з дитиною. Я не могла родити і кинути, ну, дитина б мені б це не простила. І от, ну, коли вже, звісно, війна почалася, то я зрозуміла, що дитина лучше здорова дитина, чим мертва дитина, щоб ждати, коли прийдуть і уб'ють твою всю сім'ю.
Як ви справляєтеся з тим, що ви сама мати? І ми багато бачимо, скільки дітей так зараз загинуло. Як ви з цим боретесь, це по-перше. А по-друге, Чи не боїтесь ви, що якщо ви будете захищати країну, то дитина може залишитися без матері? Як ви ладнаєте з собою, як берете себе в руки і ось яку там, можливо, там, знаєте, ціль ставите собі, аби, ну, не замислюватися про це, як з цим боретеся?
Ну, я внутрі себе, ну, ставлю собі таку установку, що якщо я, то хто? Ну, ми живемо в такій реальності, що треба щось робити. Уїхати, там, як многі уїжджають за границю, це не вихід. Ти можете, це судьбою так дано для людей, які сильні характером, випробувати себе, пройти цей шлях і дати своїй дитині, що я можу дати їй більше, що я залишу нашу країну своїй дитині, правнукам гордою, яка незалежна, яка створює свій шлях, своє майбутнє. Що ми не будемо рабами якихось людей, які захотіли щось тут зробити.
Я так розумію, ми знаходимося у такому місці сили вашої. Я розумію, що тут ви провели дитинство, тут зростали, тут досягали якихось спортивних своїх досягнень. І мені б хотілося доречно задати питання, як ви перезаряджаєтеся, як релаксуєте і що для вас є саме ось цією, знаєте, перезарядкою більш духовною, аби відволіктися від тих подій, які відбуваються, ну, навколо вас?
В першу чергу, це спорт мені дає таку віддушину емоційну. Я забуваю ну, про все негативне і перезаряджаюся, йду з новим відчуттям сили, з новим натхненням, к іншим справам приступаю. Воно мені придає спорт бадьорості, сили і такий підвищений стан емоцій, дає натхнення к іншим добрим справам. Ну, друге, це дає мені таку зарядку для мого здоров'я. А втретє, це, звісно, це такий, ну, ще віддушина, яка мені з дитинства дає натхнення у інших справах, там, у роботі. Ти приходиш у хорошому настрої, приступаєш до своїх справ, Ну, повністю перезаряджаєшся.
Ми розмовляли про те, що у вас є двоюрідний брат, який загинув під час війни. Ми розмовляли про те, що у вас є сестра, вона теж військова, і в неї було поранення. От як ви відчуваєте себе у ці моменти? Як берете себе в руки? Як пораєтеся з цією емоційністю? Адже ми розуміємо, що це дійсно дуже важко, особливо для жінки.
Саме цікаве, що мені не важко. Я відразу себе беру в руки. І от, ну, коли мені зателефонувала сестра і говорить, що в неї теж другий день народження. Я говорю, коли це через місяць день народження. І вона каже, що я вся в крові, от, С-300 впала біля їх штабу в Запоріжжі. І я їй відразу сказала: ти зверталася до медика? Вона каже, ні. Я говорю, бігом до медика, треба, щоб тебе він оглянув, тому що контузія, вона ж, ти відразу можеш в состоянні шоці не відчути, і последствия буде там через 2 дні. Може, чи, ну, людина померти від цього. Вона може зразу не відчути повністю масштабів поранення. Думає, що вона просто царапина. Вона була все обличчя в крові, я говорю, біги бігом до медика, щоб він оглянув тебе, оказав тебе медичну допомогу. Ну, добре, що я їй це сказала, вона взяла все в руки, пішла до медика. І оказалось, у нього сотрясіння мозга, а не просто царапина.
Скажіть, будь ласка, що б ви зараз обрали? Наприклад, сім'ю, родину чи все ж таки службу?
Все повинно бути в житті в міру. Ну, треба якось компонувати і совміщати і сім'ю, і службу. Це можна, якщо правильно командир вистроїть службу, якщо ти поймеш, що треба необхідно в першу чергу, розставити пріоритети. Це все можливо. Жінка ти чи чоловік, це все можливо. За дитиною можна вибрати людину, яка пригляне, там, догляне, там, родственник чи інша близька людина якась, та ж сусідка, там, а піти там на службу. Потім наоборот, ну, можна це як-то по мірі необхідності, по ситуації в житті можна все вспівати. І службу, і сім'ю. Ну, на даний час це служба. Це служба, да. Тому що не буде родини, якщо...
Але колись ви обрали родину.
Да, колись родина, ну, коли була дитина зовсім маленька, да, вже зовсім. А на зараз, ну, на жаль, просто другого шляху немає. Якщо ми будемо всі сім'ю зараз вибирати, то не останеться цієї сім'ї, ви зрозумієте? От що, на жаль. Так, зараз так неможливо. Ну, перший пріоритет – це служба.
І оце, якщо б, звісно, ми це зрозуміли ще у 2014 році, що треба було тоді ще думати, а не розмишляти.
Чи не чули від, можливо, чоловіка, що ось він би хотів, щоб ви більш вдома сиділи, більш жіночою були, щоб там так?
Так, да, це було що, це коли розпочалося ще з Дніпра 1, полк Дніпра 1, я пішла тоді служити, то я пішла, він сказав мені, помахав кулаком, що коли я вже туди устроїлася, вже перевелася, він сказав: "Як ти могла, як ти ж могла?
Розкажіть про це.
Я там служив", ще він служив у 25-й бригаді, ще пішов добровольцем у 2014 році. Я бачив, який там жах творився, ну, жінки там не місце. Але я настояла на своєму, і він вже не міг нічого зробити. Я говорю: у нас в поліції так неможливо, якщо ти вже перевівся, я не можу вже.
Коли ви приходите додому, чи перевдягаєтесь ви там, ну, не додому, наприклад, гуляєте з донькою, чи перевдягаєтесь ви у цивільне? Чи є у вас на меті, там, знаєте, я коли там не військова, я більш жіночна, і як вам вдається це поєднувати і розділяти ось військове життя від саме цивільного життя, де ви дружина, де ви мати?
Ні, ну, коли я передягаюся вдома, ти повинен, ну, бути жінкою, звісно, не солдатом по житті завжди. Дома є дом. Ну, дома ти повинен розслаблятися, почувствувати себе жіночою, що ти мати, приділити увагу, там, якщо є час, ну, ти ж не завжди вдома, там, да? У нас там відрядження завжди є, мало часу проводиш вдома. То ти переодягаєшся і ти забуваєш про службу, ти должен переключитися, ти повинен переключитися дуже швидко. Якщо ти це не зробиш, то психологічно це дуже важко витримати, все время бути як на бойовому посту. Ну, треба розслаблятися якось, а тому треба переключатися. І от мені донька, ну, вроді би, важко, от, ну, я не приходжу там, не спати ложуся. І я займаюся донькою, там, ну, всі мені матері розуміють. Це, ну, важка робота теж. Даже там прихворів ти, чи у тебе голова болить, чи спать хочеться, ти повинен приділити увагу дитині. А потім вже ти займаєшся, там, відпочинеш, ляжеш там, або посидиш трошки, то вона тільки в радість.
Я вам дуже дякую, Ольга, що ви приділили нам час. Хочу побажати вам, щоб ви досягли усіх цілей, які ви собі намітили. Я вважаю, що ви їх з легкістю досягнете. І слава Україні!
Героям слава! Я хочу теж подякувати вам, що ви інтересуєтеся життям військових. І хочу подякувати всім військовим, як і жінкам, так і чоловікам. За нами буде перемога благодаря усім тим громадянам України, які пішли в військову службу, взяли автомат І не побоялися відстоювати честь та гордість нашої батьківщини.